Душа моя Господа, і возрадовався дух мій в Бозі спасі моїм.
Бо зглянувся на смирення слуги своєї, ось бо віднині ублажать мене всі роди.
Величає душа моя Господа, і возрадовався дух мій в Бозі спасі моїм.
До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, Христос увійшов не в рукотворну святиню, яка була подобою правдивої, а в саме небо, що тепер явитися за нас перед лицем Божим. Та й не те увійшов він, щоб принести себе самого багато разів у жертву, як входить первосвященник щороку у святиню з чужою кров'ю, інакше бо він би мусів багато разів страждати від заснування світу. Тепер же він раз назавжди явився на кінці віків, щоб знищити гріх своєю жертвою, і як призначено людям раз умерти і потім суд, так і Христос лиш раз мав себе принести, щоб узяти на себе гріхи багатьох, вдруге же не гріха ради, але для спасіння явиться тим, що очікують Його. До євреїв послання святого апостола Павла читання. Браття, перший завіт мав також свої установи щодо служби і мав святиню земну, споруджено бо перший намет, де був світильник, стіл і хліби предложення, він зветься святе. За другою завісою був намет, званий святе святих, зі золотим жертовником для палення пахучого кадила та кивотом завіту, що був увесь покритий золотом, у ньому був золотий посуд з манною, розквітле жезло Аарона й таблиці завіту. Зверху же над ним були херувими слави, що крильми отінювали престолу милостивлення, але про це не час тепер говорити докладно. І от як усе це так було упоряджено, в перший намет входили завжди священники, виконуючи службу, у другий же раз на рік лише первосвященник, і то не без крови, яке приносив за свої і людські провини.
Алілуя, алілуя.